Збройні сили України на сторожі миру нині, світ собою захищають, зло російське зупиняють.
Незворушні і сильні ЗСУ, як скеля, стережуть наш сон спокійної оселі. Серця і душі чисті воїни світла мають, бо від біди і ворога світ захищають.
Продовжують традиції славних героїв, що воювали за наш край, свободу і волю, мають козацький вільний дух і відвагу, примножують геройство, подвиги й славу.
Волю і землю безстрашно захищають і ні на крок назад не відступають, бо знають, що позаду діти, рідня і Україна мати, що у нас одна.
На захист стали славні сини й доньки, коли на Вкраїну напали орки. Вони вганяють ворогів в паніку і страх, коли стріляють з джавелінів влучно в такт.
А ще на службі в ЗСУ є байрактари, їх друзі турки нам у поміч вслали. Із неба залізні машини пташки б'ють влучно у ворожі війська і танки.
На Чернігівщині чотирилапий талісман проживає. Це пес Патрон, що ЗСУ допомагає. Такий її нюх той жвавий песик має, що всі ворожі міни розпізнає.
А ще я чув, що зброя є біоптахи. Це бойові гуси, синички, качки. Про Росію крилаті не бажають знати. Прийде наказ, і вони полетять воювати.
Армія потужна в нас волонтерів, які можуть навіть зірку із неба дістати. Вони цивільних і військових виручають, в гарячі точки допомогу доставляють.
Ми віримо, що сонце перемоги зійде й засяє від Карпат до Чорного моря і розжене над нами темні хмари, і припиняться сирени і бої, і втрати, і вернуться додому усі солдати.
І обніме дитинство тата, уже не буде пусткою без нього хата. Заколосяться знов поля зелені, зустрінуть хазяїв своїх покинутих оселі. Повстане із руїн моя свята земля, і відбудують люди села і міста, і знову полетять лелеки до хатини, щасливий крик маленької дитини. Розтануть сніги і розквітнуть сади. Ти, ворог поганий, сюди більш не йди, бо наш волелюбий, сміливий народ не дасть, щоб топтались отут росіяни, наших людей грабували, вбивали.
Наші ЗСУ Залужний у бій веде, він мудрі накази усім ж роздає. З ним воїни звільнять усі села й міста, і прийде до нас переможна весна.
Молиться й плаче мати солдата, хоче доньку чи сина діждати. Мати Боже, війну зупини, кожного захисника додому верни.
Сьогодні у всіх бажання єдине — скоріше діждатися переможного миру, щоб у кожному місті і селі залунало: «Перемога! Хвала ЗСУ!»
Я сьогодні нічого не боюся, бо я в надійних руках мого татуся, який пішов в ЗСУ воювати, щоб нашу рідну землю захищати.
Мій любий український солдат, я не знаю, як тебе звати, але так щиро хочу спасибі сказати і на відстані мрію тебе обійняти. Нехай моя любов полетить за тобою, коли ж прийде час і підеш ти до бою.
Вона буде поруч тебе захищати, і куля ворожа повз тебе промчить.
Прийде мир на землю мою, я вірю у Бога і ЗСУ.